Вітаю! Мене звуть Євгенія Остапів і я бажаю вам приємного уроку. Минулого заняття ми з вами розглядали мінливість організмів, а сьогодні заглибимося у вивчення мутаційної мінливості на прикладі людини. А також спробуємо дати відповідь на такі запитання. Чи усі мутації є шкідливими та небезпечними? Чи існують механізми, які перешкоджають мутаційним процесам? Тож почнемо. Мутаціями називають стійкі, такі, що спадкуються, і випадкові зміни у генотипі. Молекула Д Н К, як і будь-яка молекула, може зазнавати пошкоджень. Вони можуть зачіпати лише один нуклеотид або впливати одразу на групу генів. Але не завжди, як це може здаватися, мутації викликані зовнішніми чинниками. Самі молекулярні механізми клітин, що націлені на ліквідацію фізіологічних ушкоджень генетичного матеріалу, можуть давати збій. І якщо у таких механізмах стаються помилки, вони тягнуть за собою зміни у структурі Д Н К, що передається і наступним дочірнім клітинам. Процес виникнення мутацій під дією будь-яких чинників, зовнішніх чи внутрішніх, має назву мутагенез. На минулому занятті ми вивчали класифікацію мутацій за характером змін у генетичному апараті. Тож давайте пригадаємо і спробуємо поглибити свої знання. Перший вид мутацій, який ми обговоримо, це точкові або генні. Це найпоширеніший вид мутацій, що пов'язаний із перестановкою, видаленням чи додаванням нуклеотидів у певному гені. Це сприяє утворенню аномального гена, що у свою чергу спричиняє утворення аномальної структури білка. З точковими мутаціями пов'язані такі захворювання людини, як фенілкетонурія, серпоподібна анемія, гемофілія і дальтонізм. Зараз на екрані будуть представлені послідовності нуклеотидів, які відповідають певному гену. Нашим з вами завданням буде визначити, що відбулося у гені після процесу мутагенезу. На першому зображенні проілюстровано ген до зміни послідовності нуклеотидів і після. І в цьому випадку маємо: після мутагенезу у гені спостерігається його збільшення, а саме подвоєння ділянки нуклеотидів аденін, аденін, цитозин. Такий тип мутації має назву дуплікації, тобто повторення певної ділянки гена. У наступному випадку зайвий нуклеотид з нітрогеновмісною основою аденіном з'являється всередині гена. Такі точкові мутації мають назву вставки. Ще одним видом генних мутацій є делеція, тобто видалення певного нуклеотиду з гена. У нашому випадку відбулось випадіння аденіну з останнього триплета гена.
Також під час мутагенезу може відбутись заміна нуклеотиду, що не відповідає правилу комплементарності, тобто заміна аденіну на цитозин чи гуаніну на тимін. Найцікавішим випадком мутації, які належать до точкових, є інверсія. Інверсія – це повертання ділянки гена на сто вісімдесят градусів. Усі ці точкові мутації в одному гені сприяють зміщенню рамок початку чи кінця транскрипції, що у подальшому позначається на структурі білка. Зокрема, заміна у структурі гену, що кодує білок гемоглобін, сприяє утворенню його аномальної форми, так званих серпоподібних еритроцитів. Клінічним проявом серпоподібно-клітинної анемії є закупорка судин, що може призвести до відмирання тканин чи органів. Також мутації можуть реалізовуватись на хромосомному рівні. У такому випадку мутагенез впливає не на один ген, а на групи генів. Для порівняння, під час хромосомних мутацій відбуваються масштабні зміни у послідовності Д Н К, що позначаються на понад мільйоні пар нуклеотидів. Хромосомні перебудови можуть бути внутрішніми у межах однієї хромосоми, це, наприклад, інверсія, делеція і дуплікація окремих її частин, а також різні негомологічні хромосоми можуть обмінюватись певними ділянками. Такі міжхромосомні перебудови мають назву транслокації. Прикладом клінічних проявів хромосомних перебудов є синдром котячого крику і синдром Орбелі. Вони зумовлені делецією одного плеча хромосоми. Такі морфологічні зовнішні перебудови можна визначити і у звичайний світловий мікроскоп. Наступні геномні мутації пов'язані зі зміною кількості хромосом чи усього хромосомного набору. До них належать анеуплоїдія, збільшення або зменшення кількості окремих хромосом, наприклад, трисомія, три пари гомологічних хромосом чи моносомія, лише одна хромосома з пари. Анеуплоїдія може виникати за неправильного розходження хромосом під час поділу клітин. І поліплоїдія – кратне збільшення цілого хромосомного набору. Кількість спонтанних пошкоджень Д Н К, що виникають в одній клітині людини за добу, сягає десяти тисяч. Переважна частина цих пошкоджень у нормі видаляється системами репарації, і лише незначна кількість залишається у вигляді мутацій. Мутації можуть виникати як у соматичних, так і у статевих клітинах. Але слід зазначити, що спадковими мутаціями, такими, що передаються нащадкам, є лише ті, що спостерігаються у статевих клітинах. За характером прояву у гетерозиготному генотипі мутації поділяють на рецесивні та домінантні. Більшість мутацій є рецесивними, отже, не проявляються у гетерозиготі.
Отож, розібравшись з основними типами мутацій і їхніми проявами, ми впритул наблизились до питання, чи усі мутації є потенційно небезпечними. Звісно, усі вже озвучені властивості та характеристики мутацій зазвичай розглядають на прикладі синдромів чи патологій. Але якщо уважніше прислухатись до визначення мутацій, можна помітити, що це випадкові зміни. То чи можуть ці зміни призвести до позитивного ефекту? Зокрема, до біологічних мутагенних факторів належать віруси. Але завдяки інтеграції геному ретровірусів у геном людини у ссавців утворилась плацента, яка забезпечує кровопостачання та терморегуляцію плоду у тілі жінки. З іншого боку, вже відома нам патологія серпоподібно-клітинна анемія має дві сторони – умовно позитивну і негативну. Річ у тім, що у людей, які мають певний відсоток еритроцитів серпоподібної форми, проявляється підвищена стійкість до збудника малярії – малярійного плазмодія. Мутації можуть бути і нейтральними. Наприклад, гетерохромія – різний колір райдужки правого та лівого ока або нерівномірна пігментація одного ока. Раніше ми згадували, що в організмі людини щодня відбувається неймовірна велика кількість мутацій, але не усі вони залишаються і впливають на наші клітини. Тож зараз розглянемо з вами антимутаційні механізми в організмі людини. До таких насамперед належать молекулярні механізми репарації ушкоджених частин. Ферменти Д Н К здатні вирізати мутовані ділянки Д Н К та перешкоджати синтезу по ній аномального білку. Іншим прикладом є апоптоз. Апоптоз – це сукупність запрограмованих клітинних процесів, що зрештою призводять до їх загибелі. Такий процес перешкоджає поділу мутованих клітин в організмі людини. Так само у нашому організмі циркулюють речовини, які здатні перешкоджати потраплянню мутагенів усередину та пришвидшувати їхню утилізацію. До таких речовин належать жирні кислоти і ароматичні амінокислоти. Найактивніше знешкодження мутагенів відбувається у клітинах печінки. Отож, сьогодні ми дізнались про види, вплив і значення мутаційних процесів на організм людини, а також розглянули процеси внутрішнього організмового захисту від мутацій. Для закріплення теми ви можете виконати тест, а відповіді на проблемні питання знайти у конспекті. На цьому у мене все. Дякую за урок і до нових зустрічей!